На телефон служби порятунку 101 надійшло повідомлення про виявлення у Дніпропетровському районі невідомих металевих предметів. По прибуттю на місце події оперативної групи Державної служби з надзвичайних ситуацій було встановлено, що під час проведення земельних робіт працівниками було виявлено невідомі металеві предмети, про що вони одразу повідомили до Держслужби з надзвичайних ситуацій, фахівці якої ідентифікували дану небезпечну знахідку як артилерійські снаряди калібру 45 та 152 мм часів Великої Вітчизняної війни. Фахівцями групи піротехнічних робіт дані небезпечні предмети було вивезено та знищено на полігоні. Місце події обстежено, додаткових вибухонебезпечних предметів не виявлено.
Шимаші, як Дубровський.
Освобождаюсь.